В Полтаві активісти громадської організації ВПО України напередодні новорічних свят привітали дітей-переселенців гуманітарними подарунками.
Різдво якого в цьому році? 25 грудня. Буде Різдво 25-го. Так, Новий рік коли? 31 по 1. Шановні переселенці, сьогодні 12.12. Ми знову на Полтавщині, біля нашого всеукраїнського пункту об'єднання, один з наших найпотужніших хабів по країні. І сьогодні ми продовжуємо вітати наших діточок. Сьогодні разом з Сергієм Козирем, співзасновником нашої громадської організації ВПО України, ми приїхали в місто Полтава для того, щоб зустрітися з нашими дітьми, з переселенцями, з переселенками з різних міст. Зі святом, з Днем Святого Миколая, з Різдвом, з Новим роком, з усіма святами, які точно ніякий ворог не забере у наших дітей і у нас, у українців. Слава Україні!
Дякую вам всім за те, що нам допомагаєте.
Допомогу усім, хто небайдужий, хто в такий лихий час нас підтримує здесь, переселенців. Тут багато сімей, які вимушені були виїхати з рідного міста, з рідних сел. Але ми тут знайшли притулок, і ми дуже дякуємо всім, хто, да, піклується про нас.
Звертаюсь до усіх небайдужих і хочу подякувати усім, хто допомагає переселенцям, хто допомагає родинам ВПО з усіх куточків нашої країни. Це наші українці, і ми повинні займатися допомогою щодня цим людям, тому що, як то кажуть, прислів'я «моя хата з краю» не працює. Сьогодні кожна родина могла бути на місці цих людей. Тому давайте не будемо байдужими до питань внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні ми знову на Полтавщині, місто Полтава. Сьогодні ми біля нашого хабу, всеукраїнського пункту об'єднання з нашими земляками. І ми будемо допомагати до останнього, зустрічатися з людьми, підтримувати. Сьогодні проговорили питання житла. Ми готові брати документи, кейси кожної родини для того, щоб вивчити питання компенсації за зруйноване житло, компенсації за пошкоджене житло. Звертайтеся до наших хабів по країні, знаходьте, приходьте, розказуйте про свої проблеми і будемо намагатися їх вирішувати разом з вами. Слава Україні! З Днем Святого Миколая, з наступаючим Різдвом, з наступаючим Новим роком. Бережіть себе.